І ми з радістю відрекомендовуємо нашого нового гостя. Це Васіль Фурман, доктор економічних наук. Пане Василю, добрий день.
Да, вітаю вас.
Вітаємо вас.
І хотілося б з вами поговорити про реабілітацію української економіки. В хорошому сенсі реабілітацію. Я сподіваюся, що її не треба буде оживляти так зовсім. Пане Василю, перше запитання. Які сектори української економіки можуть зараз виступити локомотивами для того, щоб ми могли почати рух вперед?
Знаєте, ну, якщо відверто, то сьогоднішня українська економіка знаходиться в такому важкому стані, що е, зрозуміло, що є ті сектори економіки, які можуть бути там першочерговими, але потрібно реформувати нашу державу в цілому.
Відверто.
Тобто без, наприклад, боротьби з корупцією нічого в нашій державі не буде. Успіх економічних реформ, а це зрозуміло і розвиток промисловості, на вісімдесят відсотків залежить від того, як ми поборемо корупцію, світовий досвід. Без там створення там служби фінансових розслідувань, коли ми можемо об'єднати всі каральні функції, які є там в податковій, в Ем Ве Еф, в Ес Бе У там і в інших в один орган, також ми нікуди не можемо рухатися.
Тобто це залежить навіть...
Сьогодні, сьогодні нічого в нашій державі, от, ну, революція вже відбулася ще на початку року, просто вже там скоро середина року, а нічого реально, крім зміни облич, сильно не помінялося. Можливо, не прийшов час, можливо, йде війна просто, але помінялося обличчя, але не помінявся сам підхід державного чиновника до бізнесу. Тобто, як вимагали взятки, так і вимагають просто. Як вимагали відкати, так і вимагають. Як були перевірки, так вони і є сьогодні.
Ну, це, на жаль, прикра дійсність, але якщо опинитися в ідеальнішому стані і припустити, що боротьба з корупцією вже на повних парах почалася, тоді які сектори економіки у нас будуть локомотивами?
Да. Що, щодо сектора економіки, вони, в принципі, ну, з одного боку дані, дані нам Богом, тобто це українська земля, тобто на перше місце я поставив би там аграрний сектор, поряд з цим би поставив там машинобудування, хімічну промисловість, е- можна було б, ну, ми нікуди не дінемося від гірничо-металургійного комплексу, він є, і його потрібно модернізовувати, і це дуже величезна частка надходжень, ну, експортних надходжень до нашої держави. Тобто ці потрібні напрямки. Поряд з цим потрібно розвивати ай ті-напрямок, нові е, технології запроваджувати. Тобто повинна бути чітка стратегія розвитку нашої держави. Чому ми сьогодні маємо, ну, дуже такі погані показники? От беремо ту ж саму Польщу і беремо Україну. Ще на початку дев'яностих, з точки зору В В П на одну людину, поляки і українці були десь в рівних умовах. Сьогодні поляки в чотири рази багатші, ніж українці. Чотири рази. У них є чітка стратегія розвитку держави. В Україні вона відсутня, ми рухалися в нікуди. І тому у нас просто сьогодні, ну, такий маємо результат.
Ну, ви знаєте, інколи навіть прописані стратегії, це не факт, що ми будемо кудись рухатися.
Згоден.
У мене запитання по агро, по, по секторах.
Але будь-яка війна, да.
Ви назвали перший агропромисловий, а другий машинобудування. В зв'язку зі ситуацією на Сході зараз дуже багато експертів аналізують, що очікує галузь машинобудування. Хотілося б почути вашу точку зору. Отже, як ви бачите, як в зв'язку з конфліктом з Російською Федерацією, такими непростими стосунками, от і взаємопов'язаністю українського машинобудування з Росією і з експортом туди певних товарів, от якби, яке, яке ви прогнозуєте майбутнє от українському машинобудуванню?
Ну, проблема є. Насправді це стовідсоткова проблема, тому що в нас там дуже величезна частка експорту йде в Росію. Це ми чітко розуміємо. І до тих пір, поки ми не налагодимо, ну, діалог е, з росіянами просто, тому нам потрібно, і до цього часу потрібно було шукати інші ринки. З великого рахунку потрібно бігати по всьому світу, по всьому світу, шукати ринки. Вони є. І навіть якщо ми от вчора зустрічаюся там з керівником великого машинобудівного підприємства нашого В П К. І він каже, да, дійсно, дев'яносто відсотків продукції я поставляю на Росію. Але в цілому росіяни, комплектуючи ту продукцію кінцево, далі поставляють її в Індію. Тобто, з великого рахунку, я можу поставляти свою продукцію в Індію для того, щоб формувалась кінцева продукція. Ми вже ведемо вже відповідні там переговори з індійцями. Тобто, в принципі, є, є, є можливості, хоча вони швидко не вирішуються. Це я, я, я це розумію. Я розумію про те, що буде ряд банкрутств, просто неплатежів.
А що заважає зараз, ну от зараз починати цю роботу?
Вони вже роблять цю роботу. Якщо ми говоримо про, ну, про мого, ну, про це одне підприємство. Якщо ми говоримо там про інше підприємство, до речі, до Донецької області, вони там підприємство газоапаратури, тобто вони також виробляють і також і в Європу поставляють, і ведуть з європейцями переговори, там, і, можливо, там буде і спільне велике підприємство в Україні. Тобто, з великого, ну, от якщо ми говоримо про це донецьке підприємство, вони з точки зору виробництва, ну, продукції своєї, вони вже на рівні європейської продукції. Тобто вони вже пішли перші партії в Європу. Але ну, ми говоримо, ми говоримо про те, що дуже величезні сьогодні ринки збуту в Росії, і з росіянами нам прийдеться, ну, домовлятися. Хочемо ми того чи не хочемо, просто зрозуміло, що на вигідних для обох сторін умовах.
Чи не стануть, власне, домовленості з Російською Федерацією гальмом для розвитку українського машинобудування і орієнтації на інші ринки? Що зазвичай у нас теж є така практика?
Ну, якщо ви думаєте просто, що ми так швидко домовимося, я так не думаю, по-перше. І, але я просто говорю про те, що в перспективі не потрібно відкидати ці ринки збуту. А те, що в суті вашого питання мова йде про те, що потрібно розвивати і інші ринки, ну давайте розвивати. Але питання, які ринки? Якщо ми думаємо, і прозвучала фраза, що ми там Європейський Союз, наше машинобудування не потрібно Європейському Союзу. Треба чітко це усвідомити. А ну, скажімо так, воно можливо потрібне, але буде модернізоване, там, ну, зовсім іншим. Японія, яка після Другої світової війни повністю зруйнована економіка до вісімдесятих років, тобто тридцять років, у неї була стратегія доганяючого розвитку. Вони закуповували зарубіжні технології, у себе їх впроваджували і поставляли там на зарубіжні ринки. І лише в вісімдесятому році була зміна стратегії держави, коли там пішли там на електроніку, там нові технології. Сьогодні там Японія передова країна. Те ж саме потрібно робити в Україні. Потрібно створювати спільні підприємства, потрібно здійснювати кооперацію там з зарубіжними країнами. Таким чином е, ну, розвивати Україну.
Ну, таким чином ми знову опиняємося біля корита реформ.
Да.
Ну, ось, тобто, власне, яку галузь не візьми, от, чи
А це, це треба
Крізь.
машинобудування, все потрібно реформувати.
реформувати. Уже у нас скоро буде три місяці як новий уряд, а про реформи поки що говорять. Ми запровадимо ту, розробляємо сю.
Чому ми до цих пір три місяці це замало для того, щоб хоча б якусь завалящу реформу втілити в життя?
Ну, деякі реформи, щоб розуміли, вони здійснюються <laughs> протягом десяти років. Це треба розуміти. І е, ні одна реформа, якщо брати польський досвід, там не є ідеальною. І її по ходу, наприклад, її там, ну, удосконалюють. Але потрібно швидко, швидко вносити зміни. Я розумію суть вашого питання і, е, ну, відверто скажу, я також, у нас в державі відбулися з одного боку революційні зміни, ну, на політичному рівні, але немає революційних змін в економіці. Оце саме сьогодні, ну, головне те, що насторожує.
Ну, я б сказав, навіть не на політичному, а на рівні свідомості революції.
Ну, на рівні свідомості, ні, ну, відбулася зміна там президента, уряду, тобто сьогодні, ну, це все, це люди стали зовсім іншими сьогодні. І, е, ну, це владі потрібно це зрозуміти. І, ну, вона потрібна. Україна сьогодні, ну, банкрот. Ми це, про це говорили з вами ще там півроку назад, просто ми це розуміємо. Просто дуже величезна заборгованість. А, якщо, дивіться, ну, знову ж таки, беремо ту ж саму Грузію, яка робила швидкі економічні реформи. Просто коли грузини прийшли до влади, вони зразу почали там скорочувати, ну, персонал міністерств, наприклад. Скорочення було десь в середньому два з половиною рази. У нас щось відбулося протягом останніх там трьох-чотирьох місяців? Ніде, нічого не відбулося, навіть не сказали про це скорочення.
Добре, добре, а можна, от скажіть, на вашу думку, от, Василю, чому не чому зараз нічого не робиться? Ну, от можна наводити багато там прикладів інших країн. Чому зараз у нас нічого не робиться?
Ну, дивіться...
Є, є якесь тут логічне пояснення, окрім того, що відсутність політичної волі.
Е...
Мене не задовільняє така відповідь.
Не можна, не можна сказати, я думаю, що нічого не робиться, але не робиться дуже швидко, це перше. Тобто є, ну, відповідні заходи, ми бачимо про те, що там створюється, ну, наприклад, якщо ми говоримо там про службу фінансових розслідувань в Україні, тобто відбудуться відповідні там закони, проекти законів. На цій неділі там буде зібрання в торгово-промисловій палаті, потім самому Міністерстві доходів, там за участю європейських експертів, аналіз цього законопроекту. Тобто ми повністю, ну, я наскільки розумію, сьогодні там прем'єр-міністра є таке величезне бажання модель провідних, ну, західних країн, які там є, там контролюючі органи, повністю накладати на Україні, не дивлячись на бажання тих чи інших олігархів, які можуть стримувати або бути біля того чи іншого корита. Uh-huh. Тобто в Україні потрібна саме така модель. І коли вона буде, Україна стане європейською державою. В Україні, от ми говорили там по стратегії, от, ну, от наше бачення сьогодні, ну, там ми з учасником громадської організації «Коло», от ми говорили, що Україні потрібна стратегія двадцять десять двадцять. Вона що передбачає, щоб протягом двадцяти років йти до, до двадцятки найбільших країн світу, щоб протягом двадцяти років тривалість життя українців збільшено на десять років, щоб протягом двадцяти років В В П України збільшилось до двадцяти тисяч на одну людину. Тобто це є вже конкретні цілі. Коли в тебе є загальна ціль, то ти вже до неї рухаєшся. Будь-яка війна на дев'яносто відсотків виграна, якщо вона спланована, а в нас нема плану.
Ну, от, до речі, про план ви наводили приклад Грузії, ви не перший експерт, хто порівнює Україну з Грузією в цьому сенсі реформування. А взагалі мене завжди цікавило, наскільки коректно порівнювати такі дві різні країни, там кількамільйонна Грузія і сорокап'ятимільйонна здоровенна Україна, mm. як, наскільки коректно проводити порівняння отакі mm. за економічним розвитком, рівнем економіки, завантаженістю?
Ну ви в дитинстві, мабуть, катались на велосипеді маленькому, правильно?
Малесенька і величезна.
А потім катались на великому велосипеді, правильно?
Катався. Так.
Принцип руху одинаковий.
Це перше.
Принцип руху одинаковий.
Тепер друге, відповім вам словами іншого відомого політика Лі Куан Ю, мій улюблений політик, людина, яка зробила і Сінгапуру, нікому невідомої країни, теж невеликої країни, але провідну країну у світі.
Теж манюсінько.
Йому теж задавали подібне запитання. І він сказав просто, в свій час ще, більше двадцяти років назад, те, що зроблено в Сінгапурі, сто крат можливо зробити, ну тоді по відношенню до С С С Р просто, і в Росії, і в Україні. От людина, яка це робила, яка робила ці реформи. От і все. В Україні це можна. Воно здається спочатку, що наче неможливо. Можна зробити.
Ні, я не кажу, що не можна, просто наскільки, тому що ну, на дитячому велосипеді я катався, але я не виїжджав на дорогу, а зараз я виїжджаю на дорогу.
Та, ну, вам просто не дозволяли. Я виїжджав на дорогу.
Ну, власне.
Ну, давайте ви не будете про велосипеди сперечатися.
Добре, ну.
От якби, а, от Василь Миколайович, ваша точка зору, от коли ви зроз... коли для вас стане зрозуміло, отже, за нової влади, що в країні дійсно відбувати, або, або ми залишаємося на тому етапі, на якому ми є, от в корупції, от якби і тому подібне, в бюрократизмі, або ми, Україна рухається далі.
Угу, угу.
От скільки ви даєте часу? Приблизно.
Ну, я думаю, що на осінь, на осінь, станом на осінь, просто у нас повинні бути чітка стратегія, бачення того, що ми робимо.
Уже?
З великого рахунку треба розуміти, що в Україні все-таки, якщо ми говоримо про реформи, деякі реформи, ну, вони почалися. Ну, наприклад, газова реформа. Тобто, якщо раніше дотувалась з бюджету, ми вже чітко маємо бачення, коли все-таки населення буде платити по ринковій ціні. Валютний курс, наприклад, ми розуміємо просто, що він сьогодні у нас вже плаваючий є, просто, а він, він раніше був там не плаваючий, ну, багато
<laughs> Угу.
Угу. Тобто на осінь.
проблем ми за цього маємо.
Ваш прогноз, що на осінь, ну от восени вже можна буде робити перші висновки.
Да, от станом на осінь просто ми маємо мати чітку стратегію.
Ну, будемо чекати вас як мінімум наприкінці осені, щоб звірити ваші аналізи
Ну що ж, так.
Дякую.
і прогнози.
Ось.
Це був Васіль Фурман, доктор економічних наук.